України "Про громадянство України" щодо вдосконалення умов прийняття до громадянства України. Ставлю на голосування пропозицію про розгляд питання за скороченою процедурою і прошу підготуватись доповідачів. За – двісті двадцять два Рішення прийнято. Доповідачі: народний депутат України Іван Михайлович Стойко та перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Петрович Черних. Від комітету визначте, хто буде доповідати. Будь ласка, Іван Михайлович.
Дякую. Іван Стойко, партія "За Україну". Шановний Володимире Михайловичу, шановні колеги! Вашій увазі пропонується законопроект про зміни до статті дев'ятої Закону України "Про громадянство України" щодо вдосконалення умов прийняття до громадянства України. Декілька слів про суть самого законопроекту. За чинною редакцією статті дев'ятої Закону України "Про громадянство України" однією з умов натуралізації особи є володіння державною мовою або її розуміння в обсязі, достатньому для спілкування. В моєму законопроекті пропонується доповнити зазначену вимогу, закріпивши, що володіння державною мовою має включати здатність читати, писати і розмовляти державною мовою, включно зі знанням основ історії, політичного та економічного устрою, основних традицій українського народу, що є, до речі, європейською практикою. Така ситуація зумовлена в першу чергу недосконалістю сьогоднішнього законодавства в сфері громадянства через наявність у ньому правових прогалин. Законопроект також спрямований на реалізацію вимоги Конституції України щодо консолідації та розвитку української нації, її історичної свідомості, традицій і культури шляхом задоволення правових, історичних, національно-культурних і мовних потреб майбутніх громадян України. На жаль, мій законопроект не був підтриманий в профільному комітеті, але заради справедливості я хочу зазначити, що комітет визнав за доцільне використати саме положення, окремі положення мого законопроекту при доопрацюванні та підготовці законопроекту, внесеного Кабінетом Міністрів України до другого читання. Розумію, що більшість сьогодні не намірена також підтримувати мій законопроект, тому я з урахуванням вище викладеного пропоную підтримати рішення Комітету з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин. Дякую за увагу.
Дякую вам також. Перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Петрович Черних, будь ласка.
Шановний Володимире Михайловичу, шановні народні депутати, до розгляду пропонується проект Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо громадянства. Законопроект спрямований на реалізацію вимоги статті четвертої Конституції України щодо єдиного громадянства шляхом скорочення випадків подвійного громадянства. Зазначеним проектом вноситься ряд змін до Закону України про громадянство України, зокрема шляхом доповнення статті другої чинного закону, якою закріплено принципи, на яких ґрунтується законодавство України про громадянство, новим положенням, а саме запобігання виникненню <clears throat> множинного громадянства. Крім цього, пропонується суттєво зменшити коло осіб, які відповідно до чинного законодавства мають право подати декларацію про відмову від іноземного громадянства, але при цьому фактично його не втрачаючи, та встановити обов'язок для осіб, які набули громадянство України, повернути паспорт іноземної держави до її уповноважених органів. Також проектом акту передбачено обов'язок громадянина України щодо повідомлення про набуття іноземного громадянства, а також встановлення адміністративної відповідальності за несвоєчасне подання повнолітнім громадянином України, який добровільно набув іноземного громадянства, заяви про це. Законопроектом вносяться зміни ще до ряду інших законів України в частині встановлення обмежень на перебування на державній та військовій службі для осіб, які одночасно з громадянством України перебувають у громадянстві іншої держави, а саме про державну службу, про Службу безпеки України, про міліцію, про прокуратуру. Прийняття закону сприятиме дотриманню громадянами України законодавства та зменшить кількість випадків подвійного громадянства. У висновку Головного науково-експертного управління до зазначеного законопроекту висловлені зауваження, які будуть враховані під час підготовки законопроекту до другого читання. Шановний Володимир Михайлович, шановні народні депутати, прохання підтримати цей законопроект. Дякую.
Дякую вам також. Голова підкомітету Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Юрій Васильович Гнаткевич. Будь ласка, Юрій Васильович.
Шановні колеги, ви побачили, що є два законопроекти. Один від нашого колеги-депутата Стойка і другий від Кабінету Міністрів. Вони кимсь визначені як альтернативні, але вони дещо різняться за е, своєю метою, проблемами, на вирішення яких спрямовані. Я б сказав, своєю габаритністю вони різні. Законопроект колеги Стойка вносить зміни до статті дев'ятої Закону України про громадянство, і він посилює вимоги до осіб, які бажають набути громадянство України. Зокрема, зокрема встановлює обов'язковість вміти читати, писати та розмовляти державною мовою, мати знання з основ історії, політичного та економічного устрою України, основних традицій українського народу для осіб, які просять прийняти їх до громадянства. З цим слід і можна було б погодитись, Але, на думку комітету, ці питання мають розглядатися у комплексному порядку поряд з іншими проблемами набуття громадянства, зокрема з проблемою подвійного громадянства. Законопроект, внесений Кабміном, називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо громадянства». Він посилює вимоги і суттєво зменшує кількість випадків подвійного громадянства. Передбачається внести зміну до ряду законів України. Це багато які закони. Це про державну службу, про Кабінет Міністрів України, про службу в органах місцевого самоврядування, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим і таке інше. Отже, посилюються вимоги до, до осіб, які одночасно перебувають у громадянстві іншої держави. Їх не можна брати на роботу в ці органи, про які я перерахував. Якщо коротко характеризувати цей законопроект, то він, на думку комітету, є більш комплексний і є, безумовно, кращий і більш підготовлений. Наш комітет завжди прискіпливо ставиться до розгляду подібних законопроектів, тим більше до такого законопроекту серйозного, як законопроект, про, що стосується громадянства.
Завершуйте, будь ласка.
Значить, комітет вирішив відхилити законопроект Стойка, а рекомендувати прийняти за основу законопроект Кабінету Міністрів, хоча, на думку членів комітету, пропонується окремі положення законопроекту Івана Стойка врахувати при доопрацюванні цього закону. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, прошу записатись на виступ. Будь ласка, прізвища народних депутатів. Ольга Бондаренко, фракція БЮТ "Батьківщина".
Фракція БЮТ "Батьківщина". Шановні колеги, люди, які хочуть стати громадянами тієї чи іншої держави, повинні мати елементарні бодай знання про політику, економіку, історію країни, знати її мову. Іншого способу інтегруватись до суспільства немає, як нема іншого способу виховати у нових громадян повагу до країни, де вони прагнуть пустити коріння. Законопроект колеги Стойка вкрай потрібний і актуальний. Ухваливши його, ми не лише унормуємо питання відповідно до стандартів інших держав, але й дамо українським громадянам сигнал, що свою країну, мову, історію треба шанувати, мати про неї бодай елементарне уявлення, а не тільки використовувати її як територію грабунку і збагачення. Тому фракція підтримує законопроект пана Стойка. Урядовий законопроект запроваджує певні запобіжники для обіймання низки посад особам з подвійним громадянством. Але, шановні колеги, чомусь жодного слова не йдеться про народних депутатів України. І тому ми вважаємо, що оскільки законопроекти альтернативні, ми будемо підтримувати законопроект пана Стойка.
Ярослав Кендзьор, фракція «Наша Україна. Народна Асамблея».
Ярослав Кендзьор, депутатська група "За Україну". Проекти законів, які зараз розглядаються, для нашої держави є надзвичайно важливими. Ми маємо сьогодні дуже багато випадків, коли в Україну прибувають, буквально проживши декілька років, прибувають громадяни чи чиновники з сусідніх держав і враз, не знаючи ні мови, ні традицій, ні історії держави, в яку вони приїхали, тобто в Україну, вони враз стають великими посадовцями в нашій державі, навіть стають членами е, уряду. І тому прийняття цього закону, де, з мого погляду, має бути дуже категорично виставлена умова про те, щоб отримати е, документ про громадянство України, оте, що робить кожна шануюча себе держава, цей претендент на громадянина України має, якщо вже тут говорилося, скласти іспит із української мови, із історії України, із зняття, знання, так мовити, наших традицій, звичаїв, щоб він не ходив, цей новоспечений, даруйте за таке висловлювання, громадянин, білою вороною у нашому суспільстві. Я не знаю, яким чином треба вирішити проблему, коли ми на сьогоднішній, станом на сьогоднішній день маємо уже тисячі і тисячі громадян України, які носять один, а то й більше, тобто два, а то й більше паспортів. І що забезпеч... що категорично заборонено українською Конституцією. Я би, ну, схиляючись до думки одного із авторів, Івана Стойка, нашого колеги, все-таки наполягати, щоби, і він наполягає, що він годиться щодо підтримки урядового проекту, але забрати всі ці найпотрібніші положення,
Завершіть свою думку, будь ласка.
щоби включити ці положення із проекту закону, автором якого є Іван Стойко, і таким чином підсилити урядовий проект. Дякую.
Дякую. Іван Попеску, право на виступ передає колега Кісілю, фракція Партії регіонів. Будь ласка.
Дякую. Попеску, фракція Партії регіонів. Вельмишановні колеги, обидва законопроекти стосуються набрання українського законодавства, але стосуються різних аспектів. Перший законопроект дев'яносто сім двадцять вісім Пропонує додати до статті дев'ятої Закону України про громадянство, який, до речі, передбачає однією з умов натуралізацію особи володіння державною мовою або її розуміння в обсязі, достатньому для спілкування. Такі моменти, як володіння державною мовою має включати здатність читати, писати, розмовляти державною мовою, я тут проблем не бачу. Але далі написано: включно знанням основ історії, політичного та економічного устрою, основ основних традицій українського народу. Я хочу нагадати, що згідно з Конституцією український народ, а у вас написано «український народ» з великою літерою, це громадяни всіх національностей. Виникає питання, яким чином всі ці традиції зробити? Виникає друге питання. З тексту проекту не зрозуміло, яким чином буде проводитись оцінювання рівня володіння мовою, хто буде розробляти ці тести. Третій момент. Незрозуміло також, чи бере на себе держава обов'язок надавати іноземцям відповідне знання. А якщо держава не надає ці знання, то яким чином буде вимагати? Виходячи з цього, такий підхід може бути розцінений як запровадження надмірних обмежень для отримання громадянства. А тут у нас вже виникає питання з Європейської конвенції про громадянство, у відповідності до якої стаття п'ята, до речі, пише, що е, там навпаки передбачається спрощена система отримання громадянства. І для того, щоб не було цих колізій, треба над цим попрацювати. Що стосується другого законопроекту дев'яносто сім двадцять вісім, то тут пропонується передбачити обов'язок іноземця, який отримав українське громадянство, що він у тримісячний термін для подання декларації про відмову від іноземного громадянства, він повинен здати свій паспорт. Якщо він не здасть паспорт відповідній установі, то це може підставою для того, щоб він, у нього забрали українське громадянство. Виходячи з цього, Партія регіонів буде виступати за те, щоб взяти за основу законопроект дев'яносто сім двадцять вісім один,
Завершуйте, будь ласка. Мікрофон.
за, оскільки ми виступаємо за скорочення кількості біпатридів. Дякую за увагу.
Володимир Каплієнко. Я перепрошую, Валентин Матвєєв, фракція комуністів. Потім Каплієнко.
Прошу, прошу передати слово колезі Валерію Бевзу.
Валерій Ананійович Бевз, фракція комуністів.
Шановний Володимир Михайлович, шановні колеги, недарма колега Гнаткевич говорив про комплексність розгляду цієї проблеми. Справа в тому, що перший законопроект, який пропонується колегою Стойком, на наш погляд, більше, так би мовити, схиляється до тих проблем, які ми обговорювали в рамках Закону про мови. Що стосується кабміновського законопроекту, він більш професійний і, на наш погляд, Підлягає сьогодні голосуванню. Чому? Тому що всі питання реєстрації, перереєстрації, набуття, набуття громадянства і ті заходи щодо реагування держави є абсолютно справедливими. Більше того, маємо погодитися з цією думкою, що в нас сьогодні, чи з тими реаліями, які є в нас сьогодні, особливо прикордонні, коли міські, сільські голови вже мають по два, по три громадянства. І з цим держава мала б що робити. Тому, виходячи якраз з цих позицій, фракція Комуністичної партії буде підтримувати законопроект Кабінету Міністрів України. Дякую.
Володимир Каплієнко, група «Реформи заради майбутнього».
Дякую, Володимир Михайлович. Представники депутатської групи "Реформи заради майбутнього" будуть підтримувати законопроект з позначкою один. І виходити ми будемо з наступного. Безумовно, ініціатива нашого колеги Стойка заслуговує на увагу. Дійсно, в більшості країн Європи та Сполучених Штатів Америки, Канади для того, щоб отримати громадянство, треба мати уявлення щодо мови, політичного устрою, культури і таке інше до тієї, до тої держави, до якої ти приїжджаєш. Проте підтримую колегу Бех про те, що з позначкою один законопроект більш фаховий, його можна взяти за основу, він більш широкий. Проте ці два закони регулюють зовсім інші позиції. Один щодо подвійного громадянства, другий щодо якості громадянина, якого отримує та чи інша держава. Хотілося звернути увагу лише на наступне, що боротьба із подвійним громадянством – це першочергове завдання на сьогоднішній день для нашої держави. Інструменти впливу на Україну, які можна по аналогії пронести там з Грузією чи з Осетією, які використовували наші
Шановні колеги, розгляд питання завершено. Я ставлю на голосування спочатку комітет, законопроект Івана Стойка, а потім наступний, так як вимагає регламент. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проекту дев'яносто сім двадцять вісім про внесення змін до статті дев'ять Закону України "Про громадянство України" щодо удосконалення умов прийняття до громадянства України. Прошу визначайтесь. За – сто двадцять один Рішення не прийнято. Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер дев'яносто сім двадцять вісім один про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо громадянства. Прошу голосувати. За – двісті шістдесят сім Рішення прийнято. Оголошується до розгляду проект Закону про внесення змін до розділу вісім "Прикінцеві та перехідні положення" Закону